Так, що у нас виходить? У нас вже весна, в принципі, я б сказав, би весна вже завершується. Скоро буде переходити до літа і, і, і виходить, е, хоч і мало я їздив на автомобілі, все одно глянув знизу. І виходить, потрібно, потрібно обробити дніще, обробити дніще. Почистити хоча б так, самі, самі зробити мінімум. Почистити просто щоткою, от, і обичним балончиком з бітумом задути. В момент в нас немає можливості заїхати на яму в гараж. Тобто будемо от просто на подвір'ї, заїдемо на довбеньки чи на домкрати, піднімемо максимально як вийде. Так, така от трошки ржавчина по периметру. Ну, зараз ми це все чуть-чуть почистимо. Так, такі от місця, от, тобто ми основне вроді би підчистимо місцями його це все підшаманимо. Буквально пройшла одна, одна зима і все. І бігом пішло всякі драніфені. Така то от херня. Але все ж таки отак от кожен рік робити по чуть-чуть, і метал трошечки лучше збережеться, і вам кузова машинки трошки надовше хватить. Звісно, понятне діло, прийде там два-три роки далі, і по-любому прийдеться щось десь підварювати, переварювати, але все одно. От. Здавалось би, нічого особливого, але е, що би це сказати, ну, по цій машині колосальна робота пророблена. Як в салоні, так і по ходовій частині. Ну, коло мотора там теж певні є моменти, нюанси. От. Єдине, да, по кузову, по кузову, звісно, прикро, дуже обідно, що воно так все виходить з цією ржавчиною. От. Ці от такі от місця такі неприємні.
І, чесно сказати, тобто я вже говорив теж своїм кільком знайомим, всі типу продай, продай, там купи що-то там іномарку другу. М-м, чесно, не бачу смисла. Даже якщо і в мене будуть вільні кошти, все одно я цю машину не буду продавати. Отак от.